Історична пісня «Ой, Морозе, Морозенку» читає Bessskrovniy Ростислав. Ой, Морозе, Морозенку, ти славний козаче, за тобою, Морозенку, вся Вкраїна плаче. Не так тая Україна, як теє горде військо. Ой, заплакала Морозиха, ідучи на місто. Не плач, не плач, Морозихо, об сиру землю не бийся. Ой, ходімо з нами, з нами, козаками, та меду вина напийся. Ой, щось мені, та милі браття, та мед вино не п'ється. Ой, десь мій син та Морозенко та із турчином б'ється. Із-за гори, з-за крутої, гордо військо виступає. Ой, попереду Морозенко сивим коником виграває. Ой, став Морозенко та й у полі гуляти. Ой, стали ж тоді та Морозенка ляхи і турки обступати. Морозенко та козаченько, як мак розпускався. Ой, Морозенко та козаченько в неволю попався. Ой, повели та Морозенка на Савур могилу. Ой, подивися, Морозенко, на свою Вкраїну. Вони ж його не били і не вчверть рубали. Ой, тільки з його молодого та живцем серце взяли. Прощай, прощай ти, Морозенку, ти, славний козаче. Ой, за тобою, Морозенку, вся Вкраїна плаче. Ой, вийняли серденько та й вкинули в воду. Тепер дивись, Морозенку, на свою ти вроду. Ой, винесли Морозенка на Савур могилу. Тепер дивись ти, Морозенку, на свою та Україну.